А? Побачимо, може й полетить.
Полетіли з нами.
Виставляємо ногу так, щоб носок на правий кут, на лівий кут дверей туди, щоб носочок стирчав так. Саме краще.
Привіт. Привіт, я з Чернівців. Я цього дуже довго чекала. <laughs> Зараз, надіюсь, зроблю без мандражу.
Привіт. Привіт, мене звати Марія. Мені подарували мої любимі подружки на день народження той довгоочікуваний стрибок. І от ми приїхали сюди. <laughs> Наталочко, дякую за те, що ти 5 годин чекаєш.
Привіт, мене звати Олена, я приїхала з Хмельницької області і надіюся, я все ж таки наважусь і пригну сьогодні. Моя мрія.
Привіт, мене звати Світлана. Я приїхала з славнозвісного маленького міста Трускавець, якого і на карті не видно толком. І я зустрічаю свій 29-й день народження в небі.
Вітаю.
Дякую.
Привіт! Мене звати Надя, я музикантка з Дрогобича. Приїхала сюди, щоб стрибнути з парашутом. Мене надихнув чоловік <laughs> своїми розповідями про свій стрибок. Я підбила Світлану, і тепер ми разом будемо стрибати.
Привіт, я Андрій з Хмельницька, хочу побути пташкою трошки сьогодні.
Привіт, Роман, Чернівці. У мене сьогодні день народження, такий подарунок вирішив собі зробити.
Вітаю.
Дякую.
Здравствуйте, Денис Черновцов. Просто скучно немного стало.
Вітаю, Олександр Хмельницький. Приїхав за якимись невідомими відчуттями і вас запрошую. Дякую.
Славік з Тернополя приїхав пригнути.
Коля, Франківськ, адреналін, емоції, відчуття.
От тепер можете співати. Я не запівала.
Не зламайте літак. Все по старій схемі повинно бути.
До зустрічі на аеродромі Цунів!